Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так ось у нас дехто ставить таке запитання. А чому це українські дрони та не навідалися на оце все зібрання БРІКС 2024 року, яке відбулося в Казані? Невже вони не могли туди долетіти? Дехто навіть каже, от коли президент Сполучених Штатів Америки прилітав до Києва і гуляв там по Михайлівській площі, то в цей час лунав сигнал повітряної тривоги. Тобто московити не звертали увагу на, так би мовити, візит цього достойника до України. Невже ми не могли там трохи їм попсувати цей саміт БРІКС і хоча б там би тривогу оголосили? Так. Ну, про те, що цей саміт БРІКС це так нічого нібито і не мало ніякого значення, ну, можна було зробити, якщо не глибоко вникати у те, хто там був, чого там був, як там був. А так просто читати коментарі наших політологів стосовно того, що це все провальна, так би мовити, провальне зібрання. Але якщо ми побачимо, що на цьогорічний саміт БРІКС в Казані прибули делегації з 36 країн, <clears throat> з них 22 – це глави держав, зокрема таких найчисельніших за населенням країн, як Китай, друга економіка світу, там, Індії, ну і так далі і тому подібне. Так, отже, 36 країн, це офіційно все було. Це зібрання, як кажуть, <laughs> не просто так. Туди недаремно прибув і генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй, якого в нас критикують, так, генсек Антоніу Гутереш. Так, це викликало, як кажуть, шквал критики, але Це був офіційний, так би мовити, офіційне зібрання, так, і треба віддати належне те, що Московії, ну, вдається попсувати, як кажуть, нерви поки що, так, Заходу й Україні. Тому що, ну, десь близько 30 країн ще заявили про власне бажання вступити до цієї організації. Тому що зараз там десь їх 9 входить туди офіційно. Але я думаю, що чисельність держав у цьому об'єднанні, де Московія намагається відігравати провідну роль, тому що це їй найбільш потрібне. Так, використовуючи страхи якісь одних країн, ну, те, що деякі держави ображені, ну і так далі. Ну, різноманітні причини можуть бути у цьому. Ну, наприклад, беремо серед цих країн такі держави, яким, здавалося б, ну, немає значення оця організація. Ну, наприклад, Об'єднані Арабські Емірати. Так, ну, здавалося б, навіщо це їм? Так, якщо глибоко не копати, то ми і зробимо такий висновок. Якщо копнемо глибше, то ми побачимо, що Об'єднані Арабські Емірати, вони ображені. Так. Але, звичайно, ну, давайте будемо, як кажуть, реалістами. Захід постійно недопрацьовує тут. Так. Він підняв економіку Китая, так, Індії, допомагає іншим державам, ну, Бразилії, наприклад. Взять хоча б оту фірму Embraer із випуску літаків. Це ж просто передача із власних рук, так, у руки іншої держави для того, щоб вона виступила на міжнародному ринку праці вашим конкурентом. Так. Тому той же самий Трамп, який намагається, ну, в крайньому разі обіцяє ввести якісь там обмеження на китайські, бразильські, індійські товари. Ну, звичайно, не шляхом ну, відміни їх купівлі, ну, а шляхом введення там різних сплат, зростання ціни на них. Так. Ну, ми згадаємо, як в свій час фактично була майже зруйнована автомобільна промисловість Сполучених Штатів Америки. Так. Це ж так було, але держава японцями. Але держава втрутилася і вирішила цю проблему. Американці, європейці, не знаю, мабуть, не розуміють, вони клієнти. Вони купують цю продукцію. Не будуть вони купувати продукцію Китаю, Індії, Бразилії, і вони, просто кажучи, науково загнуться. Так. А що у торгівлі, яке головне гасло? Клієнт завжди правий. Так. А тут виходить навпаки. <laughs> Так, що диктують не клієнти, а виробники. Ну як це? Ну що, мені підказувати, розповідати?